Бродівський загін МНСників у повному складі. До масштабного практичного навчання півсотні рятувальників готують серйозно. Ознайомлюють зі структурою практично усієї філії магістральних нафтопроводів «Дружба» ПАТ «Укртранснафта», де, власне, усе відбувається. Адже ймовірна пожежа на такому нафтооб'єкті призвела б до непередбачуваних наслідків. «Дружба» знаходиться за 2 кілометри до міста Броди, за 200 метрів нафтобаза і бурякопункт та межує з легкозаймистою лісосмугою. На страх наводить уже сам сценарій навчання, згідно якого внаслідок розгерметизації резервуару стався витік нафти з подальшим її спалахуванням довкола резервуару. Про надзвичайну ситуацію негайно повідомили у пункт зв'язку 10-ї пожежно-рятувальної частини, після чого до місця події було направлено техніку в кількості 6 автомобілів та особовий склад пожежно-рятувального підрозділу в кількості 35 чоловік. Першими до місця пожежі прибув підрозділ пожежної команди ЛВДС «Броди», який негайно почав охолоджувати палаючий резервуар потужним стволом. Одразу через 6 хвилин прибуває підрозділ ДПРЧ-10 і негайно починає оперативне розгортання та підготовку до пінної атаки.
Згідно алгоритму дій залучається оперативно-підполковник Мірошник.
Через 10 хвилин пожежу успішно ліквідовано 8 пінними стволами.
Це неймовірно складний виклик, тому що він відрізняється від всіх остальних, тому що сюди залучається вже більша кількість техніки і людей, відповідно, сил засобів. Складно, ну, складно не фізично, а так як спрацьованість має бути підрозділів, кожен має знати свою задачу, відповідно діяти за оперативним розрахунком. Техніка справна, безперебійна подача води і піни.
На таке масштабне навчання прибуло керівництво Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області та керівництво ЛВДС «Броди». Було задіяно усі ланки – пожежну, аварійну і медичну. Адже в цей час на «Дружбі» перебувало близько 300 працівників. До того ж, уявна пожежа спалахнула поряд із найбільшим в Україні резервуаром, що вміщує 75 тисяч тонн нафти. Відтак обласне керівництво високо оцінило оперативні дії та злагодженість їх виконання щодо гасіння умовної, проте найскладнішої пожежі. Схвальні відгуки отримали в першу чергу бродівські рятувальники на чолі з Романом Зваричем та, звісно, аварійна і пожежна команди ЛВДС.
Сьогодні бродівські рятувальники, наш підрозділ Державна пожежно-рятувальна частина спільно з підрозділом ЛВДС Броди, вони успішно справилися з цією умовною навчальною ситуацією. Дії були злагоджені, дії були чіткі, взаємодія була організована належним чином і фактично поставлена умовна задача була виконана. Ми будемо надіятися, ну, перш за все, що таких ситуацій практичних на цьому об'єкті відбуватися не буде. Але якщо будуть виникати якісь проблемні питання, навчання якраз для того і робляться, щоб можна було діяти злагідно, злагоджено і чітко. А пожежа, яка умовна пожежа, яка сьогодні розглядалася і по якій проводилися навчання, вона безумовно надзвичайно складна, оскільки пов'язана з гасінням великої кількості нафти. Нафта надзвичайно важко гаситься, оскільки має і високу температуру горіння, високу температуру, велике кипіння. І ці обставини, велику температуру зовнішнього середовища, великий тепловий вплив на особовий склад і на людей, які до цього дотичні, задимлення дуже значне і під час і переважно небезпечне також для життя людей. І за цих обставин гасіння таких пожеж надзвичайно складне.
Загалом же внаслідок виникнення такої пожежі, яку уявно гасили, подається найвищий ранг виклику. Передбачено залучення підрозділів трьох сусідніх областей і півсотні одиниць техніки. Та враховуючи майстерність наших рятувальників, гадаємо, вони впорались би навіть із тією кількістю техніки і засобів пожежогасіння, що й на сьогоднішніх навчаннях.